Він мав би думати про школу, друзів і хобі, але взяв на себе набагато більше. І це попри юний вік. 15-річний Данило Шевченко – волонтер і опора для матері, поки батько боронить країну. Допомагає на місцях прильотів у Києві і працює у сімейній кав'ярні. Далі у сюжеті я розповім історію про те, як війна забирає дитинство, але виховує відповідальність, силу та гідність.
Ми думали, що він просто гуляє по вечорам з друзями, просто він нічого не казав, але один раз: "Папа, в тебе якісь берці є старі?" Я говорю: "Нащо тобі?"
Саме так Володимир Шевченко дізнався, що його молодший син Данило їздить на місця прильотів допомагати постраждалим.
А берці йому треба було для того, щоб не пошкодити ноги на всіх цих цвяхах, битому склі, арматурах і таке інше.
Я не можу сидіти осторонь і дивитися на те, як це все розгортається, як люди гинуть, як втрачають домівки. Мені треба допомагати людям, протягувати їм руку.
Світлана, мама Данила, пригадує, що спочатку син якось розповів їй, що людей дуже не вистачає, і коли рятувальники завершують розбирати основні завали, то до роботи беруться волонтери, здебільшого підлітки.
Люди, мабуть, не знають того, що не вистачає, ну, людської просто сили. Він каже, можливо. І ми, ну, типу, я думала, це закрито цю тему.
А як виявилося, зовсім ні. Після останнього дзвоника Данило вперше сказав мамі, що їде не гуляти із друзями, а на місце прильоту.
Я така: "Ой, які завали? Ну, ти ж знаєш, що відбувається." Я кажу, да. І можеш мене, будь ласка, відвезти, бо я вже не встигаю. Вони ще декілька днів так їздили, і потім він, мабуть, добу проспав.
Сказати, що я прям сильно був здивований, ні, тому що він такий. Він з початку війни почав проявляти такі нехарактерні для дитини рівень свідомості. Він мав свою активну позицію громадянську вже тоді, в ці 12 років своїх.
Володимир каже, служба не дає йому змоги спілкуватися із сином стільки, скільки хотілося б. На захист країни він став ще у 2015-му, а з початком повномасштабної повернувся до служби, нині у десантно-штурмовій.
Ми намагаємося спілкуватися дистанційно, але, на жаль, цього замало, я це розумію. Ніжність. Яким би він не був, це мій маленький чудик. І завжди таким буде. Ніжність, любов в першу чергу, все інше вже другорядне.
Коли чоловік повернувся у військо, відповідальність за сімейний бізнес лягла на Світлану. Мережу кав'ярень «Ветерано Кофі» пара започаткувала після демобілізації Володимира ще у 2016-му.
Я як міг налаштував систему, тому що я чітко знав, що буде повномасштабна війна, я це знав.
І я готував всі процеси, вже виходячи з того, що мене не буде, треба буде, щоб без мене цим керували. Але все одно це важко.
І було б, напевно, ще важче, якби не допомога сина. Світлана каже, він став її великою підтримкою. Працює баристою у кав'ярні, займається закупками і взагалі сильно залучений у сімейну справу. А ще у всьому допомагає по господарству.
Я стараюся їй допомагати всім, чим можу.
Він вміє робити геть усе. І навіть він мені пообіцяв стати чоловіком в хаті, поки мій чоловік на війні. І він ним став, ну, в прямому сенсі цього слова. Навіть друзі завжди казали, що Данило у мене подарунковий варіант. З ним взагалі ніколи не було проблем. Ну, і я не можу сказати, що ми виховуємо дітей. Мабуть, як банально б не звучало, але дійсно ми, ну, показуємо просто приклад.
Коли ти менш свідомий, тобі простіше набагато. Можна придумати класні різні отговорки, чому тобі не треба щось робити, чому щось мають робити за тебе інші. А коли ти так дивишся на оточуючу тебе реальність, то в тебе не залишається вибору майже ніколи.
Ну, так трапилось. Ми маємо таку ситуацію в країні, не можна відсторонюватися. Треба бути дотичним хоч якось. І я бачу ті діти, які мають відношення до цього, вони себе по-іншому почувають. Вони розуміють, що вони роблять щось важливе, корисне, і що вони так само важливі.
Буває, що сиджу допізна, наприклад, щось роблю і чую вибухи за вікном. Я не скажу, що є якийсь страх, тобто я навіть скажу, що його взагалі немає. Є більше розуміння, що, скоріш за все, десь буде прильот, десь будуть постраждалі, і десь треба буде ну, не зранку, на день десь їхати на зашиття вікон, прибирання і на все інше.
Під час запису цього інтерв'ю я пообіцяла Данилу, що поїду із ним, якщо будуть іще обстріли. Довго чекати не довелося. Вночі росіяни влаштували чергову масовану атаку. На ранок ми зустрілися вже на локації прильоту.